Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Дивимось на один день, дивимось кожного дня. Тож починаємо, до чого вам готуватись в особистому житті. До прояснень. Ой, тут будуть якісь такі, знаєте, прояснення, не вс-, не все сподобається. Десь ви щось аж зупинитесь. Аж, знаєте, схочете дійсно таких от е, змін, значних змін, кардинальних, якусь ситуацію у себе в особистому житті будете переробляти от геть. Знаєте, от так більше не хочу. От так воно мені більше не треба. Зараз, хвилинку. Угу. Ага. Дивіться, хочеться, це більш за все як про заробіток, як я хочу, як мені треба, яка сума треба, може для когось ви схочете на щось відкладати. Не буде поки що от багато сил на виконання того, що ви собі навигадуєте, що ви там будете планувати. Але все одно поступово ви будете відтворювати якісь свої плани. Вони у вас будуть, ви будете дуже зацікавлені цими планами. Тут буде не швидко, бо саме тому, що у вас, ну, скажімо, не на всі сто відсотків є вже е, навики, да? Ну, вміння робити те, що ви собі навигадували, що ви хочете, до чого ви прагнете будете. Але ж хай вас це взагалі-то не зупиняє. От хоч потрошку, хоч кожного дня по краплинці, але ж робіть. Бо таким чином ви будете набувати той самий цінний для вас досвід, і потім вони й сили теж з'являться. Поки що у вас нема дуже сил робити те, що ви хочете, бо нема е, вмінь таких, щоб, знаєте, от просто легко йшло. Тому так, так, відбирається багато зусиль, на це йде. І нічого, воно, ви просто, <laughs> це знаєте, як в якісь моменти, може, і хочеться там все кинути, бо терпіння не вистачає, але робіть, не зупиняйтесь, бо ви прийдете до гарного результату. І давайте далі дивитись. Сфера кохання, до чого вам тут готуватись? Та щось ви закриваєтесь від сфери кохання. Взагалі для вас це тема, яка, ну, більш жертовність якусь показує. Це затягнута така тема, не дуже ви її. Ви більш більш тяготієте до матеріального зараз. Коли вам треба назбирати на щось гроші, коли треба якісь там, ну, в сім'ї, в домі якісь там щось полагодити, щось там взагалі зробити так, як вам хочеться. А от сфера кохання – це щось таке вже, знаєте, така тема, яка не дуже, не дуже вас тягне до цієї теми, бо е, якось ви себе почуваєте не дуже е, людиною, яка більше жертвує собою, чи, ніж отримує від, е, від обранця свого чи обраниці. Ну, може, це просто сьогодні такий день буде, може, в інший день трошки інакше буде настрій. Робота, давайте побачимо, до чого вам готуватись в роботі. Угу. Ну, пам'ятаємо, що цей день для багатьох з вас він просто вихідний і показано повне обнулення роботи, і просто, от знаєте, як не хочу, в цей день навіть братись не буду за роботу. Але для когось з вас, зараз я хочу вточнити, бо багато хто буде робити в цей день. Просто давайте трошки вточнимо. Не вийде робот-, працювати у вас в цей день. Це, як знаєте, вам треба буде, це як відволікати хтось буде. Наприклад, вас хтось там може попросити в цей день там, ну, про допомогу якусь. Про, скажімо, може хтось там, наприклад, взагалі вас покличе там до спілкування, до зустрічі якоїсь, десь там, може, поїдете. Ну, тобто, взагалі, це день, коли навіть якщо там ви і планували собі щось там, якусь роботу відтворювати, щось вам буде заважати. От просто щось вас буде так відволікати, що вам просто не до роботи буде. Такий день. Так, далі. До чого вам готуватись, бо це краще б за все прийняти в ваше життя. А взагалі-то непогано, дивіться. Наповнюю день, е, карти пропонують вам присвятити от як наповненню своєму, гармонії своїй. Як, знаєте, Для когось це буде ситуація пов'язана з вашою родиною, з жінкою з вашої родини. Може, матуся, може там бабуся ваша. От знаєте, коли ви будете допомагати людині, ви будете жертвувати своїм часом, своїми якимись справами, але там треба буде допомогти, там якась ситуація, в якій людина потребує допомоги. Це не можна так просто залишити. Якась, ну, знаєте, людина може не, не дуже гарно себе почувати, і це вас буде відволікати, це ви будете намагатись змінити. Так, це зі старшою все ж таки жінкою з вашої сім'ї. Угу. Це треба буде, ви як дитина, ви як, ну, я ж кажу, ви як дочка або онучка в цій ситуації, або син, або онук, але ж ситуація буде потребувати якихось конкретних дій. Просто будьте готові до цих конкретних... Вони не обмовлялись раніше. Це, знаєте, як не було такої, саме от такої домовленості. Ну, як, знаєте, людина може про щось там вас просила, але будуть уточнення, будуть якісь ще там прохання, на які ви, може, і не, не розраховували. Ну, ну так, до цього, до такого будьте готові. А від чого б краще за все відмовитись? І теж краще бути готовими. Угу. Ем, дивіться, тут про гроші, тут про те, що якщо якась ситуація грошова у вас, вона як там рух вже є по цій ситуації, там, як знаєте, навіть вже якийсь досвід є по цій ситуації, але її не треба висвітлювати. Її, як знаєте, от не треба, щоб вона у всіх була як, ну, перед очима, щоб всі знали подробиці по вашій якійсь фінансовій ситуації. Тобто відмовтесь від такого Що ви все розповідаєте, як є. Приховайте якусь інформацію. Це може бути навіть в родині, коли ви зі своїми рідними, близькими обмовляєте якусь ситуацію і ви даєте подробиці. От цих подробиць не треба. Бо там якось, знаєте, чого? Угу. Угу. Бо ви не зможете потім втримати ці гроші в себе. Буде, у людей будуть плани на ваші гроші. Тож просто от помовчіть. Навіть якщо у вас є там якась сума і просто ви її на щось плануєте, то хай воно накопичується у вас тихенько, не розповідайте. Бо просто знайдуть втрати для ваших грошей. Там і король кубків показаний, і королева жезлів показана, там багато у кого плани є на ваші статки. Далі, чого вам не оминути в цей день? Змін, змін. Дивіться, це взагалі-то показана нам королева жезлів. Королева жезлів – це, знаєте, от може бути з вашої сім'ї людина, може бути просто там, може подруга, може там десь ви знайома якась, але сімейна людина, або з сім'ї, або сімейна людина. Ну, і так, і так, <laughs> звісно ж, теж може бути все одразу. Але, дивіться, зміни, е, щось руйнується. От, може, в спілкуванні з цією людиною, знаєте, коли от щось воно не буде так, як є. Ви будете засмучені, вам не буде подобатись те, що, те, як відтворюється ситуація, але цього вже, ну, знаєте, виходить карта колесо фортуни, з цим не посперечаєшся. Це не може бути я цього хочу або не хочу. Це доля втручається в ситуацію і руйнує те, що вже не може бути от так, як є. Це час, це якийсь час вже відтворювалось. Це ви просто будете вже результати бачити.
Якась вона не буде аж занадто довго розвинутою. Тут не буде, знаєте як, так, щоб воно там про великі втрати грошові йшлося, то ні, цього тут нема в цій ситуації. Так, щоб це давало вам великі гроші і, ну, якось покращувало там ваш матеріальний стан, ні, так як було, так воно і залишиться. Тут не, нема поки що такого, щоб, знаєте, щось там у вас дуже великі зміни вам давало. Просто руйнування того, як воно було. Це, знаєте, як треба підлаштовуватись під нові умови. Треба ем, планувати нове щось, знаєте, як пере, втілювати якісь там плани свої, взагалі щось інакше робити. Ну, от як, так вже, так як є на сьогодні, вже не буде працювати. Ви будете розуміти, це, знаєте, як день, коли у вас на щось відкриваються очі. Ви щось будете інакше бачити, сприймати інакше. І цього не оминути. Ну і давайте побачимо порада від вищих сил для вас на цей день. У вас, у багатьох з вас буде спілкування з якимсь чоловіком а, в цей день. Це, знаєте, як, як для розкриття якихось таємниць. Людина, яка або до вас ставиться як до дуже знаючої людини, або взагалі ви багато маєте, ну, таких якихось откровень від цієї людини. От, знаєте, як людина розкриває вам якісь свої там знання, бачення світу, розуміння світу, ну, приємне спілкування. І воно вас відволіче. Воно вам, знаєте, як дасть ну, якісь теми для роздумів. Воно не таке, що ви там десь його афішуєте. Це може бути і дружня розмова, не обов'язково, що це щось там зі сфери кохання. Це може бути просто от телефонна розмова. Ви час від часу зідзвонюєтесь з людиною і про щось спілкуєтесь, вам цікаво розмовляти. Відволікайтесь на цю розмову, вона вам буде як в допомогу.
Отак. Ну і на цьому я закриваю розклад. Всім дякую за проведений з вами час. Всім вам гарного дня, гарних подій і побачимось. Бережіть себе.